Вітаємо, друзі! На зв'язку канал Граємо Українською. Сьогодні хочемо з вами проговорити про оновлення сім, Альфа п'ять в грі Острів, що нового нам підготували розробники. Значить, основна фішка цього патчу – це покращення якості життя для всіх, хто любить копатися в статистиці, а це, в принципі, дев'яносто дев'ять відсотків всіх любителів грі Острів. Тому при натисканні клавіші О або ось цієї іконки біля мапи ми побачимо трошки відозмінене меню, де є різні а, можливості поставити різні галочки, від цього отримати різну інформацію. Наприклад, якщо клікнути запаси ресурсів, нам гра одразу показує всі ресурси, які є будь-де, які десь переміщаються, хтось щось, бачите, несе молоко, несуть сіно, дрова, які знаходяться в е, якихось складах в різних, в різних виробництвах. І нам все видно повністю на всі ресурси на, на всій нашій мапі. Якщо ми хочемо пошукати якийсь конкретний ресурс, наприклад, ми хочемо пошукати вугілля, нам одразу гра покаже тільки вугілля. Або ми хочемо, наприклад, тільки горілку, покаже зразу тільки горілка. Так? Дуже зручно, коли вам конкретно треба налагодити якесь виробництво, якісь проблеми з одним якимсь ресурсом. А також е, працівники та робочі місця, наступна галочка. Тут у нас всі, всі люди, які де будь-де працюють, е, йдуть, що вони роблять, йдуть на роботу, чи працюють, чи несуть якісь речі. Все нам гра підказує і показує. А місця для зберігання схоже для знайти е, запаси ресурсів, знайти ресурс, але вона нам покаже ще й заповненість. Тобто, наприклад, якщо ми подивимося сюди, ми побачимо, що тут вже майже склади заповнені цеглою. Можна, наприклад, збільшити місткість або побудувати ще один склад, або якось перенести і таким чином розвантажити склад. Так? І також є можуть бути недозавантажені склади, які ми можемо а, полагодити тим чином, що ми їх якось розвантажимо і, чи на, навантажимо навпаки. А місцевий ринок у нас була ця галочка раніше, а вона нам показує заповнення всіх наших крамниць, що є, чого нуль, чого багато, де це знаходиться, і таким чином можна теж регулювати. Ресурси на експорт показує нам тільки, власне, місця, де у нас можливий експорт, це торгівельний причал або торговельний склад, і скільки там ресурсів одразу, без необхідності заходити і дивитися, що ж там всередині. А вода для населення, вода для виробництва, очевидно, показує воду, де що знаходиться. А дуже класне оновлення рибні місця, показує конкретно, де знаходиться риба. І бачите, ось тут риба. Бачите, і тут от вже е, є у нас працівник, і він прям стоїть на цій рибі і виловлює рибу тут, бачите? І видно, що тут, наприклад, не виловлювалось. Тобто я так розумію, що після цього тут сюди хтось попливе, буде тут ловити, або сюди. Ось, дуже, дуже прикольне оновлення. А, статки. А, це особисто моє і дружини найулюбленіше, напевно, тому що а, одразу при першому погляді можна подивитися, в яких будинках або в яких е, хатах у нас є проблема, і е, Одразу не перекладаючи все, можна побачити, ага, отут у нас вісім вісімдесят. Оселились два місяці тому. Значить, у них якісь проблеми, можливо, вони не працюють або працюють різноробами, може треба збільшити зарплатню, подивитися, що можна покращити для них, або дати, дати грошову допомогу. І немає необхідності кожен раз клікати і переклікувати всі хати і дивитись, в кого скільки статків. А одразу все видно одним кліком на одному екрані. Дуже зручно. А, відповідно, показувати прив'язки це е, було, тут можна подивитись працівників, е, ну, або зняти ці прив'язки, тобто якщо ми виберемо якусь ферму, і воно, бачите, показує і працівників, і поля, і ми можемо це, власне, зняти, і нам це не буде показувати. Але у нас по замовченню це все стоїть. А також показувати проблеми це у нас було і зарезервоване житло. А, ну і, власне, це основа а, цього оновлення, яке вийшло, оновлення сім в патчі Альфа п'ять. А, і воно, нагадуємо, що знаходиться тут, а, накладання інформації. А, також а, розробники а, пофіксили декілька багів, які були з попередніх версій. Наприклад, тачкарні з часом мали неправильний статус робочого дня, а знищені ресурсів були недоступні колоди та вода, не можна було наймати різноробів для постачання до скотобійні, виліт при спробі будувати альтанку на деревах, можна було побудувати поле з виходом на воді, класно, цікаво. Тачкарі та візники продовжили постачати до будівлі, які позначені для випорожнення. Прив'язки полей могли поламатися, що призводило до застрягання полей у режимі пасовища. Колеса чумацьких возів оберталися а, з неправильною швидкістю, оце класний фікс. Можна було замовити переміщення човна до недосяжної водойми, що призводило до застрягання переміщення. Верхня панель могла залишатись видимою, навіть коли інтерфейс приховано. А, ну, я так розумію, це отут. А, ось такі були фікси, а ще а, додатково розробники додали е, кілька ще покращень з будуванням бруківки. Тепер у нас є попередній перегляд. То ми побачимо, як у нас буде лягати бруківка. І ще цікаве оновлення, яке мені теж подобається, це коли ми копіюємо піпеткою будівлю, власне, з обійстям, воно копіює не просто будівлю, а навіть і розміщення і геометричну форму обійстя. Отут, бачите, ми скопіювали, у нас отака от будівля виходить. Аналогічно, якщо ми візьмемо якусь іншу, цю маленьку, квадратну, бачите, ось, тобто ідеально копіює так, як було. Це дуже зручно для швидкості будування. А ось таке оновлення сім в патчі Альфа п'ять грі Острів. Ще раз дякуємо за оновлення розробникам. Дуже класно йде гра, дуже розвивається. Нам дуже подобається. Продовжуємо грати в Острів. До зустрічі на стрімах. Граємо українською.